А ви знали, що біль у суглобах викликається в першу чергу запаленням? Коли болить суглоб вперше, це така легенька ниюча біль, але ниюча біль без перестанку, і людина починає шукати, як же собі допомогти. І в дев'яносто дев'яти відсотках випадків людина просто знеболює. Це можуть бути спочатку настоянки, потім мазі, розтиранки різні. А тоді, коли мине, напевне, п'ять, можливо, вісім років, уже це не допомагає. Вже з'явилася таблетка і дійшло до укола. На жаль, нас не вчили усувати першу причину. І достатньо часто болем в суглобах є саме присутність когось. Хтось, хто є у суглобах, це паразити. Для них ота рідина в суглобі, як для нас десерт, вони із великим задоволенням туди добираються і починають її поїдати, і, виходить, починається тертя кістки об кістку, хрящової тканини об хрящову тканину. Таким чином, спочатку людина просто знімає цей біль, ну, ще синовіальна рідина є. Але чим довше паразити живуть у коліні, у суглобі, тим більшої шкоди вони завдають суглобу. І, до речі, як зрозуміти, що це саме пов'язане із паразитами? Всі діагнози в організмі, які мають закінчення іт, означають перше, перше походження – це паразити. Вони викликають запальні процеси і от лікують запальний процес. А паразит собі так гарненько залишається на тому місці і далі шкодить. То що ж робити? Звичайно, в першу чергу треба розуміти, що варто позбутися паразитів і варто підібрати програму протигрибкову і протибактеріальну. Це найкращий момент. І пити її треба не менше двох місяців, тому що якщо вже виникла біль, то паразити там уже давненько, і вони так собі ласують отою синовіальною рідиною. Ну і якщо вже є поставлений діагноз із закінченням ІТ, я завжди намагаюсь донести інформацію до людини. Якщо ви хочете лікуватись, будь ласка, це ваше право, це тимчасове зняття болю. Але якщо ви реально вирішили відновити роботу суглоба, то вам необхідно на це закласти не менше року. Тому що спочатку треба усунути першу причину, а якщо розуміти, як працюють суглоби, то це е, опорно-рух-, поломка, скажімо так, опорно-рухового апарату, це п'ята з семи стадій зашлакованості організму. І це означає, що вже нормально не працює печінка, серцево-судинна система, лімфатична система, кишечник. І поки не відновиться оця вся система, суглоби не відновляться. Вони просто можна зняти біль, але в них нема ресурсу на відновлення. І, до речі, до шостого вересня в нас на акції гіалурон-хондроїтиновий комплекс, дуже класнючий засіб для відновлення суглобів. <clears throat> Чим, в чому його унікальність? Німецька якість. І якщо є проблеми, проблеми з суглобами, треба розуміти, що треба діяти одночасно і на синовіальну рідину, і на хрящову тканину. Синовіальну рідину відновлює гіалуронова кислота, а хрящову тканину – хондроїтину сульфат. І оці два компоненти, і не тільки вони, поєднані в цьому комплексу. Все, час вживання комплексу залежить від стадії руйнування. Чим гірша і глибша стадія, тим довше цей комплекс треба вживати. Я ніколи не рекомендую брати один курс, ну, просто немає сенсу. Але вибір за вами. І якщо ви хочете реально розібратися в цій ситуації, відновити роботу не лише суглобів, позбутися болю, поновити рух, вільний рух, а хочете відновити роботу вашого організму, пишіть мені в особисті або пишіть в коментарі «Хочу знати детальніше», і я в особисті надішлю вам більш детальну інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!